А! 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 О! Що це таке?
Открывай.
А!
А, чорт, закрив ти, ти двері.
А! А!
А,
Не вбивай мене! Олень, баран, хто ти? Що це за монстр?
біжи.
Ху-ху-ху-ху. О, хоп, хопа, увертайся. Ти не зможеш вбити мене. Ні, я не здамся. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай. Ху-ху. У мене є ще тисячу, а не сімсот сорок чотири патрона. Я намагаюся стріляти. Ні, ні, ні. Голос як в Рефета. Ні, ні, ні.
Я.
Це не може бути Рефет. Ні. Хто його? Ні, не, ні, не вбивай, мало хп, мало хп. А. О, о. Фух, фух. Я побіг сюди. Фух. Фух. Я відпочину. Фух, фух. А! Олень! А! О, о, ой, ти мене, с- ти мене збив з ніг, олень.
О,
О, Рефет, що ти тут робиш?
я тебе добив останнім своїм кроком.
Да. О, ой, я знову тут. О, Рефет, привіт! Е, Рефет, куди ти? Рефет, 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 Рефет. Ні, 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 Рефет, Рефет. Стій! Чому ти від мене тікаєш? Рефет! Чому? О, Рефет! Що з тобою? Ладно, походу ти якийсь неговорящий. Куда ти? Ну ладно. Странный. Странно. Як я взагалі тут оказався? Я нічого не пам'ятаю. Це зовсім дивно. Знову Рефет мене преслідує. Я краще закрию двері за собою, щоб він мене не догнав, а то щось він тікає. Наче якісь глюки. Я не знаю, що це таке. Напевно, якісь глюки. Да, після того, що вже було, Рефет знову. Стій, не тікай від мене. А.
Понятно. У мене якісь глюки, скоріше всього. Бо після того, що відбулося, ми попали непонятно куди, ми тут непонятно для чого, тут якісь непонятно хто і купа питань. І то в мене, звісно, можуть бути глюки. Так, так, так. Що? Рефет ж тут був? Куди він пропав? Він ж пив блоксиколу. Ой. Рефет тут. Так, стоп, це глюки? Ні, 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 не може бути. О, а! Я тебе злякався. Рефет. Ти пішов? Куди ти пішов? Тут мусорник буквально. Фух. Фух. Я втомився за тобою гнатись. Я відпочину зараз. Фух. Знову Рефет. Фух. Маємо п'ять. О, Рефет! Стій! Рефет. Куда ж він побіг? А де Рефет? Куди він подівся? Рефета немає. Ну що, признавайся, чому ти ховаєшся від мене? Ми виграли. Ура! Ми... Так, треба дослідити цю локацію, я тут ще майже ніколи не був. Я просто стояв біля ліфта. Дивно. Треба це все досліджувати. Фух, я знову появився в цьому місці. Що це за звуки? Наче хтось близько. Ладно, ладно. Готовлю свій пістолет і йду шукати, хто це. Що це за звуки? Опана, пістолетик. Хорошенький. Так. Що це за звуки? В мене є, в мене є снайперка. Я перестрелю любого вбивцю. Хто на мене нападе? Мені все одно. Я просто здалека його пристрелю.
Так. Що це за звуки? Наче хтось близько. Дивно. Дивно, дивно. І чому Рефет не говорить? Він завжди говорив. А, я ж кажу, це глюки. Стоп. Якщо це глюки, то тоді і Рефет. Рефета й може й нема. Може й він? Це просто глюки. А може це все просто сон? А? Я не знаю. Треба знову пошукати Рефета. О, ось і ти. Скажи хоч слово. Чого ти такий мовчаливий? І куди ти тікаєш? Стій! А! Ой! Що? Боже, я провалився із-за тебе, Рефет. Я йду до тебе. Готуйся. Якщо ти мені покажешся дивним, я в тебе вистрелю. Бо ти мені вже надоїв. Три. Так, треба перевірити тут. А, Рефет! Ти тут! Ага. Так, так. Що? Я в тебе попадаю. Я прям рівно в тебе стріляю. Що? А вдруг це реально глюки? Я просто зійшов з розуму. Я зійшов з розуму. Я зійшов з розуму. Ні, ні, ні. Я не можу зійти з розуму. Рефет, Рефет, ти був не насправжнім. Ні, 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 ні. Я не знаю, як це пояснити. Рефет тепер мене преслідує. Він втікав, а тепер він за мною ходить. Не ходи за мною. Фух, попробую сховатися і подумати, що там були за взриви? І ми виграли. Тільки це мене нічим не порадує. Я дізнався, що цього світу нема. Це просто глюки. Або ж це не глюки. Хм. Цікаво, цікаво. О, Рефет, ми з тобою разом, тільки ти нерозговорчивий.
Вся твоя сила це, це виконувати такі звуки дивні. Хм. Ну да, в мене ж галюцинації. І то. А, а! Ай! Прям в спину! Мені топором. О. Три. О. Так, я знову тут. Я просто схожу з розуму. А можливо, це все сон. Я нічого не розумію. Я би пристрелив себе. Я не хочу морочити собі голову від цих питань. Я просто хочу спокійно пожити. А! А, що це таке? Не вбивай мене! Ні, ні, ні. Ні. Якась собака. Фух, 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 я тік... Я тікаю, я тікаю. Да! Ми вбили цю собаку. Фух. Хм. Цього раунду я щось не бачив Рефета. А де Рефет? А, ось і ти. Ну, ти глюк. Тому ти не насправжній. Опана! Ха-ха. Що? Чому? Як? Чому я такий дивний? Чому в мене замість голови колючки? Чому в мене є якийсь кубик? Ні, чому? Ні, ні, ні. Я маньяк. Ні, я не хочу бути ним. Я не буду маньяком. Ах, ні. Ні, ні, ні. Я поняв, це все галюцинації. Це галюцинації. І мені треба просто піддаватися. І то есть вбивати людей, як мені б цього не хотілося. Але це все просто галюцинації. Ті люди не насправжні. А може і насправжні, але Рефет не насправжній. Я йду. Я йду. А, люди, ні. Ладно, вбивайте мене. А, моя, моя голова. А, моя голова. Що з нею? Чому вона так болить? А, мене стріляють. Ні, я не хочу нікого вбивати. Вбивайте мене. Ні. А, а. О, о.
Це просто якісь галюцинації.
Ти сьогодні не бачив Діму. Я не знаю, де він знаходиться. Де цей дім?
Рефет. Хоч ти й говориш, але це все одно глюки. Я вже давно, давно, давним-давно це все поняв. Ну ладно, друзі, продовжу наступну серію. Коли вже ми будемо. Коли вже я буду виживати.
Чао.
Я буду намагатися розібрати, чому Рефет не насправжній, або він насправжній, або він якийсь дивний. Удачі мені! Я погнав. Удачі мені! Я погнав розбиратися. Всім пока-пока!
Чао.